Усім привіт! Думаю, ви вже здогадалися, що тема сьогоднішнього огляду – це б'юті-гаджети, а саме лінійка гаджетів для волосся Philips SenseIQ. Проте у сьогоднішньому огляді я би хотіла зробити акцент саме на технологіях у сфері б'юті на прикладі Philips, розказати взагалі про їх технологію SenseIQ та у чому її унікальність і провести один експеримент. Тож не перемикайтеся, буде цікаво! Ну а почнемо з комплектації та дизайну. Тільки но відкривши коробку з феном Philips SenseIQ, одразу помітно його новий, трохи незвичний дизайн та достатньо велику і цікаву комплектацію. Тож давайте трохи поближче. У комплекті до фену йде три насадки: вузька концентратор для укладки, дифузор для завивки та об'єму та моя улюблена – це насадка для розслабляючого масажу. Чесно, для мене це було відкриття. Фен, який робить масаж, а я вам скажу, ще й як робить. Масажна насадка має м'які силіконові зубчики і у поєднанні з легким теплим повітрям це прям вау. Сам фен виготовлений з поєднанням двох кольорів – такого ніжного припиленого рожевого та білого, і має гарний перламутровий перелив. Позаду цифрова панель, і до неї ми ще повернемося. На ніжці розміщуються основні кнопки керування, включення-вимкнення, зміна режиму, кнопка регулювання потужності повітря та температури і кнопка подачі холодного повітря. Але усі ці кнопки не те, що потрібні, бо є технологія SenseIQ. Тож давайте розбиратися, що це взагалі таке і як воно працює. Якісні професійні гаджети для волосся мають на меті не просто його висушити чи укласти, а не пошкодити, зробити його більш доглянутим та блискучим. Так, наприклад, в якийсь момент в фенах з'явилися іонні генератори, які на сьогоднішній день є практично у кожній моделі різної цінової категорії. Проте у Philips вирішили піти далі і розробити технологію, яка постійно відстежує температуру саме волосся та під час сушіння чи укладки адаптує температуру повітря, щоб запобігти перегріванню та надмірної втрати вологи у волоссі. Це і є технологія SenseIQ, яка підлаштовується індивідуально під ваш тип волосся та забезпечує персональний захист. Для реалізації цієї технології на фену зверху є цифровий інфрачервоний датчик, що й визначає температуру волосся. Далі мікропроцесор аналізує цю інформацію і регулює температуру повітря фену, як зазначає сам Philips, аж до дванадцяти тисяч разів за сеанс.
Звісно, що на практиці, напевно, це порахувати неможливо, проте можу сказати, що дійсно ти відчуваєш, як змінюється температура відповідно до ступеня сухості твого волосся. Також у Philips наголошують, що фен з технологією SenseIQ зберігає аж до дев'яноста п'яти відсотків вологості волосся. І, звісно, що в стандартних умовах важко виміряти такий показник. Проте на своїй презентації Philips проводили експеримент з квіткою, де протягом п'яти хвилин обдували її звичайним феном і феном Philips SenseIQ. Тож, хто ми такі, щоб самостійно не провести цей експеримент і не побачити все на власні очі? Я сушила квітку з Philips на лагідному режимі, а на своєму фені обрала середню температуру та середню потужність повітря і сушила кожну з квіток протягом п'яти хвилин. Ну що, мій перший висновок після експерименту – це те, що в мене дуже сильно втомилися руки, тому перукарі, вам респект, у вас, напевно, дуже накачані біцухи. Ну а з приводу квіток, справа, як ви бачите зараз, квітка обдавалася звичайним феном, а зліва Philips. В цілому я не можу сказати, що квітка зі звичайним феном прям повністю стала висушеною, проте кінчики пелюстків значно сухіші, ніж у квітки після Philips. І квітка після мого фену була набагато гарячішою одразу після сушки, ніж квітка після сушки Philips. Переходимо до функцій та режимів. Фен Philips SenseIQ має шість режимів роботи: швидкий, лагідний, ручний, укладка, завивка та масажний. Друзі, а ще у YouTube є дуже класна функція – це вподобайка. Тож закликаю вас прямо зараз нею скористатися, а також написати нам у коментарях, як вам результати нашого експерименту, чи було вам цікаво такий формат. Усі режими відображаються на цифровій панелі позаду. Це супер круто, стильно та сучасно, і я ще подібного не зустрічала. Технологія SenseIQ за замовчуванням працює у всіх режимах, крім ручного та масажного, і відображається по центру відповідним лого. Проте за необхідності ви можете самостійно відрегулювати температуру та швидкість повітря. Але я все ж таки повертаюся до тези, що усі ці кнопки у даному випадку все одно не те, щоб сильно потрібні. Бо при встановленні кожної з насадок фен автоматично до неї підбирає режим. Так, наприклад, встановивши насадку концентратор, автоматично вибирається режим укладка. А за потреби з цією насадкою ви можете перейти в лагідний, швидкий або ручний режим. Тож, по суті, фен Philips SenseIQ робить все за вас. Сам сканує волосся і підбирає необхідну температуру, Сам вмикає необхідний режим відповідно до обраної насадки. І оце, я розумію, справжній помічник у догляді. Ще, до речі, мені дуже сподобалася робота режиму холодного повітря, бо у Philips, на відміну від звичайних фенів, немає необхідності довго затискати цю кнопку. Ти один раз натиснув і все, тримати нічого не треба, фен сам перейшов у цей режим. Ну і поговоримо трошки ще про інші гаджети у лінійці SenseIQ. У цьому огляді я вирішила приділити основну увагу саме фену Philips SenseIQ, проте у цій лінійці є ще такий випрямляч для волосся і машинка для завивки. Вони також працюють на базі технології SenseIQ, сканують ваше волосся і підлаштовують температуру. Тому не буду багато розповідати, але поділюся власним враженням. Випрямляч топ мені дуже сподобався у користуванні. Після нього волосся дуже рівне і таке блискуче, і це реально займає дуже мало часу. Крім технології SenseIQ, він має іонну систему, це оці отвори з обох сторін шипців, через які виходять іони, і саме вони роблять волосся таким блискучим. А ще вони трохи потріскують і чомусь нагадують звук каміну. Машинка для завивки. Я не маю з приводу неї якихось нарікань, вона достатньо лагідно зажовує ваше волосся, якщо можна так сказати, проте я просто не любитель таких девайсів. Тим паче я маю взагалі кучеряво-хвилясте волосся, тому моя безкінечна проблема – це вирівняти, а не накрутити. Час підводити підсумки. Ну що, друзі, наш час добігає кінця, тому хочу трохи підсумувати. Philips SenseIQ, на мою думку, це технологічно, це сучасно і це новий підхід у догляді за волоссям. Тож він точно вартий уваги і на сьогоднішній день, я думаю, це сильний конкурент у своєму сегменті професійних гаджетів для волосся. Тож посилання на усі товари з лінійки Philips SenseIQ, як завжди, в описі під цим відео. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі та підписуватися на наш канал. Мирного неба і все буде Україна!